За прогнозами синоптиків, цього тижня в Хмельницькій області переважатимуть хмарні дні з невеликою кількістю опадів. Вже найближчої ночі буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів, а повітря прогріється до п'яти-семи градусів вище нуля. У вівторок, вісімнадцятого квітня, вдень можливий невеликий дощ. Температура повітря становитиме тринадцять-п'ятнадцять градусів. У середу, дев'ятнадцятого квітня, нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вночі прогнозують до семи градусів тепла, а вдень до плюс п'ятнадцяти. До того ж дощитиме в другій половині дня. двадцятого квітня в четвер також прогнозують опади, як вночі, так і вдень. Щодо температурних показників, то вночі може бути до дев'яти градусів тепла, а ось вдень до плюс одинадцяти. У п'ятницю двадцять першого квітня вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять. Вночі двадцять другого квітня прогнозують сім-вісім градусів тепла, а вдень від десяти до чотирнадцяти градусів. У неділю двадцять третього квітня вночі в середньому буде плюс сім градусів. А ось вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти градусів. Ну а ми нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.